Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Сьогодні у нас трансфери. Але я думаю, вони... це буде недовга серія, тому що, як ви бачите, у нас трансферний бюджет один мільйон, і на зарплату у нас двадцять сім тисяч. Тобто, по факту, грошей у нас нема. У мене є деякі варіанти з підписаннями безкоштовних гравців, вільних агентів. Я ще забув перед до трансферів поставити завдання скаутам, щоб вони шукали гравців, яких менше року до кінця контракту, щоб можна було їх підписати за безкоштовно. На жаль, це я проф... профукав ось цей момент і, на жаль, не підготувався. Давайте поки з, е, розпочнемо з організаційних моментів. Я хочу зробити деякі зміни на другу частину е, е, чемпіонату. Мене е, не дуже, не те щоб не влаштовував, але якось от Сінголані, він якийсь, начебто і забиває, але йому трохи мобільності не вистачає. Тому хочу поставити Кабреру. Він хоч і менший за пунктами, але доволі непогано себе проявляв в матчах. Тому це перша зміна. І друга, ось у нас є Кобак, який також непогано грає. Але я подивився, що йому двадцять дев'ять років. Тобто він розвиватися вже не буде. Йому, в нього, його рейтинг шістдесят сім. І це його, якби, ну, мабуть, стеля. Тому замість нього буде грати вихованець школи Металіста, в якого п'ять зірок на фінти, Кореа. Ось це друга зміна. А Кобака, можливо, включимо в якусь угоду. Він там півтора мільйони, здається, коштує. Далі. У нас я перевів стартовий склад ще вихованців, рейтинг шістдесят шість Пелегріні, правий захисник, якого також непогано було б розвинути. Він також має свою вартість, а також Пардо, центр-форвард. Не дуже, звичайно, по скілах, але в нього також п'ять зірок на фінти. І його можна Давайте замість ось цього поки що поставимо. І тому що в нього також, ну, трансферна ціна буде рости. А і на другу половину я хочу поставити пресинг при невдалому, невдалій обробці за дефолту. Ось так от. Далі переходимо вже, давайте подивимось, кого б я хотів підписати. Звичайно, це я б хотів би підписати голкіпера. І у нас тут є ось такий Назар Стефан Сас. Це подвійне ім'я. Рейтинг шістдесят сім на три вище, ніж у нашого Рибака. Також українець, хоч і прізвище зовсім не українське. І я думав підписати от Шевченка або Нещерета, але вони надто дорого коштують. Це просто нам не по карману, кого б я там не закладав. Ще ось такий є. сімдесят, до речі, рейтинг. Можна подумати. Цей точно буде покращим. Але якось українців хотілося би зберегти. Так, порівняв я їхні характеристики. Не набагато е, відрізняються. Не сильно вони відрізняються один від одного, але цей буде трішки покраще. Е, з оцим вже трішки краща ситуація, але і коштує він два і два мільйони. А це вже... Ну, тобто я доплачувати... Так, так, це з голкіпера, яка в нас ситуація. А, далі я ще хотів когось з Дніпра підписати. Або Піхальонка, або Рубченка, але знову ж таки нема грошей, надто вони дорого коштують. Ну, ці тут взагалі не по карману. Та так вони тут Лєднєв ось також думав, але дорого. Ну, форварди нам не потрібні. Добре, давайте поки починати з голкіперів. І почнемо ми... Ну, якщо цього нічого платити не треба, то нехай. Давайте, давайте спробуємо поки що його. В нього, я так розумію, рік по контракту. І за нього давайте подивимось, кого можна. От скільки коштує. Так, Адріано Кореа чотири мільйони, Корона чотири, Ісенко, Кобак один і три мільйони. Маловато. Давайте попробуємо його. Хто в нас ще є за два? Захисники. Ну тут.
Е, ні, центральні захисники. Ні. Е, тут також вінгери. Ну, ось цього. Ну, але це ще менше коштує. Давайте тоді пробуємо. Подивимо, давайте Кобак, подивимось, що вони, що вони на це скажуть. Типу, обміняти. Вони не хочуть. Вони не хочуть, не хочуть грошей. Але грошей у нас немає, і ще й виплати хочуть додаткові. Добре, давайте спробуємо е, голкіпера. Ось Рибак. І... Ну, я вам можу... Отак. Знаєте, накинути десять тисяч. І мож, можу максимальні виплати додати. Так, вони згодні на риба, рибака поміняти, але вони хочуть велику суму. Ну, для вісімсот тисяч для нас це дуже багато. Давайте сто і, і двадцять п'ять відсотків будемо їм пхати. Ні, вони... Вони все на своєму. Видно, не, бачу, не получиться. Давайте сто п'ятдесят. Так, вони пішли думати, але вони подумають і, мабуть, скажуть е, свою, свою якусь ціну. Добре, треба почекати, доки вони, доки вони скажуть свою, своє рішення. І тоді я включуся, коли буде щось цікаве. Пройшов буквально один день. Вони подумали і назвали ту саму ціну. Не люблю таких так вести справи. На жаль, ну, я... Та я не можу стільки заплатити. Тому будемо підписувати вільних агентів. Тому відхиляємо. Дякую нам. Добре, давайте переходити тоді до... Спробуємо цього українця з корінням іноземним підписати. Є ще такий, але ну, це не набагато краще. Тут хоча б, хоча б трішки. От, гра руками там краще, позиція голкіпера краще. Буде, буде плюс-мінус два вибора.
Так, а ось цей шістдесят дев'ять, а, він також два мільйони коштує, навряд чи у нас щось вийде. Добре. Обговорюємо переход. Це ще плюс один мільйон буде активу. Так, у нього важ... він хоче бути важливим. Добре. Знаєте, як будемо робити? Пропустив два м'ячі, стає інший. Вони хочуть на чотири роки, давайте на п'ять, можливо. О, чудово. Без відступних мені підходить. І я вводю зарплату. Зарплату шістдесят сім, це можна сім тисяч пропонувати, навіть, навіть шість і бонусом п'ять тисяч. Я думаю, їх це повинно влаштувати. Так, гідна пропозиція. І у нас є ще один голкіпер. І будемо їх змінювати по черзі. Ох, дивіться, який незадоволений Ісаєнко. Можливо, його кудись в угоду. Тому що він нас грає мало, коли виходить, він не забиває. Ось такий голкіпер, <laughs> українець, як виявляється. Давайте порівняємо їх. По ключовим, ну вони плюс-мінус рівні. Вони по ключовим характеристикам два два і один у них порівну. Там позиція воротаря краще, гра руками, у Рибака краще гра ногами, нирки. І рефлекси в них однакові. Ну, але, як мінімум, це додатковий мільйон в актив. Добре, Ісаєнко. Давайте я подивлюся, скільки там коштує Ісаєнко, і подумаю, що можна зробити. Дивіться, Ніцца пропонує півтора мільйони за нашого вундеркінда Луїс Пардо, якого ми тільки перевели в стартовий склад. Але я поки що відмовлюсь, тому що за півроку він може, в принципі, ще вирости. І більше він буде коштувати. Половина місяця, половина трансферів вже пройшла, а я лише зміг продати Романа Горенка за триста шістдесят тисяч і двісті п'ятдесят дали мені в цей, до трансферного бюджету. До речі, давайте подивимося, може Кобака просто продати. Тут, в принципі, є ким замінити, Пардо є. Ну, в принципі, є кому грати, а я думаю, зайвий мільйон нам не, не завадить. Можливо, ще когось зможемо. Давайте подивимось взагалі, чи, е, чи взагалі пропозиції по ньому будуть. Я поки досліджую, шукаю, шукаю, досліджую якихось вільних агентів, ну і поки що сказати нічого. Ну що ж, є перші пропозиції від Реал Ов'єдо і якийсь незрозумілий клуб. Е, да давайте... У. Ов'єдо менше пропонує. Давайте приймемо ту. Ось цю приймемо. Мільйон сімсот. Це вже більше, ніж його трансферна вартість, навіть більше, ніж нам каже, от від мільйона до півтора мільйона його можна продати. Давайте його про... ось приймемо. І спробуємо подивитись, чи домовляться вони по контракту. Все. За мільйон сімсот ми його продали, мільйон триста нам додадуть до трансферного бюджету. Зараз подивимось, що ми зможемо зробити з цими грошима. Непоганий вісімнадцятирічний півзахисник, але коштує п'ять мільйонів. Хуан Карлос Гауто. Це, звичайно, замість Раделицького буде. Ех, не хочеться українських, українців витісняти. Так, що у нас тут? НАП такий собі. Добре, зараз будемо думати, який там у нас, який там у нас трансферний бюджет. два і шість мільйони. Добре. Ну що ж, ось і е, підходить до кінця трансферне вікно. Залишилося всього-навсього десять годин. І, на жаль, я таки не придумав, кого б я міг ще підсилити, тому що мене в даний момент, ну, ким можна підсилитись прямо, мене влаштовує той склад, який я зараз маю. От мене бентежила позиція голкіпера. Е, на цю позицію ми взяли ось цього гравця. Деяких гравців продали. І будемо, будемо вирішувати вже Ну, в наступне літнє трансферне вікно, а ці гроші, можливо, я вкладу в трансферну, ну, в скаутів. У нас проданий Ян за мільйон двісті і ще плюс дев'ятсот тисяч до бюджету, і того вже три мільйони п'ятсот. Нам потрібні ці гроші, як мінімум, для молодіжного них скаутів. І ще ось сюди б я хотів взяти когось нормального. Ой, чотири чотири, а вон зірки два, ну це занадто дорого. Мабуть, буду брати три три. Вони будуть подешевше. Головне, щоб ці гроші якби перекинулися на наступний сезон. Ось ми продали гравців на три і два мільйони євро. І підписали безкоштовно е, з цього голкіпера. Да, не вистачить нам навіть когось закладати. Е, да, треба більше, більше грошей. Добре, мабуть, таким складом будемо догравати. Ух, Цитаїшвілі дорого коштує. І по факту в нього, ну, не такі вже й видаючіся скіли. Що там? Гомес. Ні, Гомеса я точно не продам. Хоча, знаєте, яку можна було б... Е, що можна? От Коельо, сімдесят один рейтинг. Можна було б на... Скільки йому? двадцять... Зараз подивимось. Йому двадцять шість років. От я не знаю, буде він розвиватись чи ні. Можливо, взяти Рубчинського, якому двадцять. Той точно буде розвиватись. І за півсезону він повинен... Так, ну Піхальонку двадцять п'ять, е, а Рубчи... А, два і чотири, а тут мінімум п'ять і сім до, від п'яти і семи до вісьми і трьох. Давайте спробуємо. Спробуємо оцими відсотками погратися. Давайте, до речі, у нас же ж тут є вихованці. Е, нападник, е, нападники. Ось є Адріано, він ще в, в ціні виріс. Ага, цей всього-навсього мільйон коштує, да?
Це чотири і дев'ять вже. Блін, от не хочу їх здавати, тому що ну, вони реально можуть вирости в ціні. Коельо. Коельо два і чотири. Давайте ось так зробимо. Подивимось, що вони скажуть. Я дуже сподіваюся, що оці три і два... Ого! Ось так швидко. Кажуть, ми ходимо по колу, а я їм тільки одну пропозицію. Да, відчуваю, що з Дніпром буде дуже важко домо... Лєднєв, до речі. Дивіться, Лєднєв. В нього рік, я так розумію, по контракту. Він п'ять, п'ять мільйонів коштує. І в нього непогані скіли. Володіння, дриблінг, точність штрафного, дальній короткий пас є, сила удару, дальні удари. М-м, а ну секунду. А, на жаль, да, на жаль, нема такого у нас гравця, якого б за Лєднєва можна було б закласти. Так, знову можна Коельо, але треба доплачувати. Молодих я поки хотів би розвивати. То максимум, максимум я можу десь мільйон на півтора доплатити і Коельо. Тому що потім Лєднєв, я так розумію, в нього один рік до кінця контракту. І влітку ми його... А оренду можна? Не можна. І влітку ми його не підпишемо. Його можна буде, ну, тобто одразу. Там його можна буде підписати лише на зиму. Давайте обмін гравцями. Півзахисник. Давайте Коельо. Подивимось, що вони скажуть на це. Ага, я поняв. Вони просто бомбанули. Да, з Дніпром один буде важко вести переговори. Окей. Тоді залишаємося от таким складом, який у нас є. М-м. Типу, вони навіть ціну свою не назвали. Окей, Дніпро.
Я вас зрозумів. Так, і тут Рубчинського вже Рома хоче. І хто ж, кого? Рубчинського. І Рома хоче, і... А, вони ведуть переговори. Коротше, як тільки ми зацікавились гравцям, зараз їх покупляють. Є таке. Окей, залишаємось з тим складом, який у нас є. І що там? Ага, це... Оцей мене не цікавить. Залишаємось з тим складом, яким є. Сподіваюсь, ось ці гроші вони підуть на наступний сезон. Так, дивимось, Берарді в Мілан за сто мільйонів переходить. Джеймс в П С Ж переходить за дев'яносто один. І Вахі сімдесят п'ять мільйонів. Так. Хто у нас тут? Хто у нас тут? Карпати Пашича купили і Абі. Ага. Солдата купив Кремінь. Окей. Все закри... Трансферне вікно зачиняється. Ми залишаємося з три і два мільйонами. Так, тут у нас звіт. Так, це за кадром я подивлюсь. І п'ятсот дев'яносто мільйонів було витрачено в останній день трансферного вікна. Добре, у нас один новачок, трішки зміни в стартовому складі. І думаю, на цьому ми будемо завершувати. Я думаю, всі основні трансфери ми будемо робити вже на початку другого сезону. Ну а на цьому це все. Я дякую за те, що ви подивилися. Зустрінемось в наступній серії. Ну і всім удачі і всім пока.